Вітаємо! Мирного неба всім присутнім! На календарі тридцять перше травня, а в нашому ліцеї номер вісім останній дзвоник.
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне. Розпочинаємо свято останнього дзвоника онлайн.
Ви знаєте, все так незвично, тихе шкільне подвір'я, порожні коридори та класи. Ще діти ніколи так не просилися до школи, а вчителі не мріяли опинитися на роботі в класі зі своїми учнями.
Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І тому у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальний рік ми закінчимо дистанційно. Але ми впевнені, що війна мине, ми обов'язково переможемо, змо-, знову повернемося до своїх друзів, любих вчителів, до школи.
Ось і минув цей дивний рік навчальний, порожня школа, класи і їдальні, і без дітей до школи тихо й сумно, не чутно гамору дитячого і сміху.
Та пролетить швиденько час, і ми повернемося в клас, продовжимо наше спілкування, зручне і звичне нам навчання.
Війна, що розгорнулася на території нашої держави, це боротьба за незалежність, величний прояв патріотизму, любові до України, багатогранності народу та його традицій та гордості за свою національну приналежність. Слово надається Орсолу Ренату.
Душі загиблих, наче журавлі, прощаючись, летять під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Шануємо борців за волю України, героїв українців, що віддали своє життя за мирне небо над головою, нашу з вами свободу та незалежність. Хвилина мовчання.
Як мить минув цей рік навчання. Були і успіхи, були і розчарування, завершились великі перегони. Підсумки підводить класний керівник.
Підводимо підсумки нашого навчального року. Вчора, наприклад, я сиділа і рахувала ваші м, енки. Ви розумієте, що таке енки, да? Це е, те, скільки уроків ви пропустили. Я не хочу приділяти увагу, хто найбільше зібрав кількість енок, але хочу приділити увагу навпаки. Як ви гадаєте, в нашому класі у кого було найменша кількість пропусків? Ваші варіанти.
У Соні.
Ага, Захар думає у Соні.
Варі.
Ага, Соня, Соня думає у Варі.
Варя.
Ага, і Настюша каже Варі.
Настя Шевцова.
Угу.
Настя.
Соні.
Варі.
Так, ну а тепер відкриваю карти вам.
У меня.
Найменша кількість <laughs> була у Варі. Вона пропустила за рік лише дев'ять уроків. І все, уроків, не днів навіть. Тому е, переможецею у цьому конкурсі стає Варя. І далі ми продовжимо з нагородами. Нагороджуємо Жуган Варвару за добросовісне відношення до навчання, за активну участь в житті класу та діяльності дитячої шкільної організації «Республіка юних», Рою «Хитрий лис», відповідальний та творчий підхід до виконання завдань, популяризацію та підняття іміджу нашого ліцею. Але не одна Варя нагороджується. Ми нагороджуємо ще Нечволода Захара. А давайте хоча б якісь там оплески, у вас є там коментарі, да? Саме нагороджуємо Нечволода Захара за активну участь в житті нашого класу. Нагороджуємо, Сонечка, можливо, мама поруч чи на роботі?
Мама поруч.
Можливо, вона тут.
Поруч? Супер! Нагороджуємо Олену Володимирівну. Вся школа, адміністрація та педагогічний колектив Лисичанського ліцею номер вісім висловлює вам вдячність за гідне виховання доньки, плідну співпрацю та активну участь в житті навчального закладу, в житті, звичайно, нашого класу. Тому оплески, нагороджуємо.
Дякую.
Продовжуємо. Сонечка, тебе, звичайно, теж ти дуже активна, ти завжди приймаєш участь в житті класу і завжди, як дзвіночок, допомагаєш всім нашим е, учням. Тому, звичайно, нагороджується Роткіна Софія. Рінат, нагороджуємо тебе також за добросовісне відношення як до навчання, так і активну нашому...
Вот он. Хлопаем, ребята, хлопаем.
Да-да, о! Молодець, підтримуємо. Далі, Настюшенька, Шевцова Анастасію нагороджуємо так само за добросовісне відношення до навчання в першу чергу, за активну участь, звичайно, в житті як нашого класу, так і діяльності школи. Оплески! Продовжуємо. Весь наш колектив дев'ятого А класу нагороджується за добросовісне відношення до навчання, за активну участь у діяльності дитячої шкільної організації «Республіка юних», відповідальний та творчий підхід до виконання завдань, популяризації та підняття іміджу нашого ліцею. Тому поздоровлюю весь наш клас, весь наш колектив. Дякую вам. Далі ми виокремимо, звичайно, всіх наших учнів, які здобули перемоги на олімпіадах. Нехай весь клас почує. Жуган Варвара у нас зайняла друге місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. Тому ми її нагороджуємо. Молодчинка. Жуган Варвара, Варвара приймала участь не лише у правознавстві, вона ще здобула третє місце з української мови і літератури. Тому у неї дві грамоти. Молодчинка, так тримати. Продовжуємо. Михайлов Тимур, вмикай мікрофон. Нагороджуємо тебе за зайняте третє
А,
Хлопаем, хлопаем, ребята.
<laughs> з інформаційних технологій. Розумничок, молодчинка. Сонечка, тебе нагороджуємо за зайняте третє місце з історії. Розумничка. Сонечка, ти здобула не лише а, третє місце з, з історії, але й сьогодні тебе нагороджуємо за друге місце з географії. Два, дві грамоти. Молодець. Оце так результати.
Від хвилювання нам забракне слів, встрічай же, школу, найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Слово надається Шевцовій Анастасії.
Ну от і все, останній день навчання. Класна година, ще один урок. Слова напутні і слова вітання, прощальний і останній наш дзвінок. Дитинство і юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли. І сьогодні ми до цього підійшли.
Слово надається Михайлову Тимуру.
І ось, і ось фінал дев'ятого класу, здається, то було достатньо часу. В серці сумніви, непевність і тривоги, але ми разом йдемо до перемоги.
Слово надається Резніку Єгору.
Тож зустрічайте усіх нас, доле світла, не дай зігнутися від нелегких проблем, веди до успіху, до перемог, до світла, не дай опасти під житейським тягарем.
Слово надається Урсолу Ренату.
За все, що сказано невчасно, і все, що зроблено не так, без заперечення завчасно, скажу тихесенько: школо, пробач.
Ну от і все. Святкова урочистість для нас скінчиться у щасливий час. Дзвінкова пісня, радісна і чиста, до глибини душі стривожить нас.
Ми віримо, що буде все як треба. Щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо. Ми летимо назустріч всім вітрам.
Розумнички, такі гарні, такі
Я щас заплачу.
щасливі. <laughs> Плач, дозволяємо. <laughs> Це емоції. На сьогодні останній дзвоник ми завершимо ще одним відео, сонечки, яке я для вас підготувала.
Тимур,
А,
шо ты, дружище, как твои дела? Здравствуй.
нормально, ты как? О,
Да как?
Ну що, впізнаєте?
Это мы?
Ага.
да, тут Ренат еще мелким был.
Нет.
А тепер мені хочеться, щоб ви включили мікрофони і кожне фото коментували, які у вас е, спогади, які у вас емоції.
А я и сейчас.
Коментуйте кожне фото. Готові?
Готові.
Ну, меня не видно.
Давай.
Я не помню.
Я ничего не помню.
Я таке помню.
<laughs>
Ну, это восьмой класс, наверное.
Тут Захар лысый.
О,
Где?
що нас так много?
Ой, надо приблизить.
О, загадул.
Ну, це
Ой-ой-ой.
Блоги.
Пригадуєте ці дні?
Ренат, я сейчас с тобой плакать буду.
А,
Такі маленькі.
Да.
о, да.
П'ятий А.
Коммунист.
Красуня.
Помню, помню.
Тут нету Егора и Захара.
О,
О,
Это было.
космічна вечірка.
Это капец.
Французька. Я пам'ятаю, Тимур там.
Ой, какой кавалер.
<laughs> Вот кавалер.
о, Андрій.
Андрюша.
Welcome.
Правильно.
А це що за парочка?
<laughs>
Знову?
Що ж таке?
Ну,
Ну, мы все знали как бы. Ну,
да.
Ну да. Мы с Ренатом
да.
Знаємо.
первого класса.
Ой-ой-ой, Ваня какой, Иван.
О, Ваня.
Ой.
Ого, это Ева.
Ваня, голова баранья. Шутка.
<laughs>
Ви тут ще всі такі молоді.
Дівчата.
Ты кто? А, Даша.
Це Даша.
Даша.
О, хоч один одного впізнаєте.
О, Господи.
О,
Сейчас на меня
Симпл.
Тимур!
посмотрите.
Удалите это.
о, нет.
О, Глеб.
Лев лысый.
Тимур, ты что, Симпл?
О, новый класс. М.
Да, Бургер Кинг.
Хорошо, тут меня не будет. Ты такой, ой, боже.
А вот, вот оно. Стоит.
О, Варечка.
<laughs>
Марта.
О, это я фоткал.
Марта красуня. <laughs>
Настя.
Настюша.
Оля.
Данил?
А моя сос...
Данил.
О,
Ого.
Ой-ой-ой, что за банда?
Катя.
О, слон.
<laughs>
О, Захар.
О!
Ти ж казав сослікам, да?
Какой-то мальчик.
Да.
Це Даша?
Такі дорослі,
Дашуля.
Даша.
наче вчора вони в перший клас.
Даша. О, Єгор, хоч
Ого.
Егор.
тебе побачимо.
Егор, выше гор.
Это Стеша.
Дядька.
Стефан.
Стефаніка.
Фу.
Ми тепер переконались, що в нас найкращі, найкрасивіші учні, да?
Ну, Егор дядя уже.
Так.
Я вас поздоровляю з останнім дзвоником.
Мгм.
Я вам бажаю, звичайно, щиро від всього серця найкращого. Нехай все, що ви оберете на своєму шляху, буде лише добрим, лише теплим і мирним.